Щотижневі новини Хомутецького коледжу, випуск номер 12. Поїхали! В коледжі пройшло відкрите заняття з предмету «Історія України» на тему «Українська революція ХХ століття». Багато з чим перекликається з сьогоденням. В цей важкий час надважливо знати свою історію. У гуртожитку коледжу пройшли збори мешканців з питань дотримання внутрішнього розпорядку. Студентський актив, вихователь, керівники груп плідно попрацювали в цей день. 19 листопада минуло 1000 днів героїчної боротьби українського народу проти рашистської навали. До цього дня в коледжі проведена виставка «1000 днів незламності» та проведена просвітницька бесіда серед мешканців гуртожитку. В рамках акції «Суперкоін» в коледжі зібрали кошти на допомогу пораненим воїнам. Також проведені виховні заходи в групах на тему «Поважай та розумій» з питань толерантності до людей з обмеженими можливостями. 22 листопада проведені групові збори груп 2А і 2.1. Куратори Олександр Москаленко та Віталіна Оленіч підвели проміжний підсумок успішності та окреслили перспективи подальшої роботи та навчання. Потужна непересічна подія, в якій взяли участь наші студенти на чолі з директором Сергієм Шинкаренком, відбулася 22 листопада у Полтавському державному аграрному університеті. Практично орієнтовний захід з ультразвукової діагностики домашніх тварин став можливим завдяки тісної співпраці із потужним стейкхолдером Purina Pro Plan. Це суперподія, не інакше. В бібліотеці коледжу відбулася година спілкування «Ми різні, але ми рівні». Психологічні вправи, активне обговорення та визначення основи дружнього спілкування стали головним мейнстрімом цього заходу. Наш коледж разом із усією Україною цього тижня вшанували такі дати: День гідності та свободи та День пам'яті жертв голодоморів. Тематичні виставки та виховні заходи покликані закарбувати в пам'яті поколінь історичні події багатостраждального українського порядку. На сьогодні це все. На зв'язку!